Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це електромобіль Volkswagen ID4 23-го року випуску з запасом ходу в 550 км, майже новий автомобіль, пробіг у автомобіля 2000 км. Ось як він виглядає ззовні, на оригінальних легкосплавних дисках, з новою гумою. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Ось як він виглядає ззовні. Дуже гарне та економне авто. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння ззаду. Все в заводській плівці. Ось як виглядають сидіння. Просто нове авто. Переходимо до переднього ряду сидінь. Ось як виглядає салон спереду. Є панорамний дах, електрорегулювання сидінь, безключовий доступ, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу. Переміщаємося до салону автомобіля. Повне мультикермо, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль та багато іншого. Нагадую, рідний пробіг у автомобіля 2300 км. Просто нове авто. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!